Добрий день, шановне товариство! перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Продовжуємо обрізати виноград і маємо ми тут такий цікавий кущик Ізабели, сформований як в пристінній культурі. Кущ знаходиться під сходами на горище, досить таки затінений, але Ізабела, вона якби добре переносить затінення і дає урожай. А в результаті такого формування вся площина, якби виходить, в гронах, що дає нам додатковий урожай винограду. Обрізаю я таким чином. Навмисно залишив кілька таких вузлів, щоб було видно, як я ріжу, бо верх обрізаний вже на ріжки. Тут що ми робимо? Зрізаємо і зрізаємо. І цю прирізаємо лозу. Так само з цієї сторони. Від плодоносивши обрізаємо, а цю прирізаємо на дві-три бруньки. Ось таким чином ми його формуємо і ріжемо. Так що всього всім найкращого, доброго здоров'я і до побачення.